Наймасштабніша депортація в історії США була однією з головних обіцянок Дональда Трампа на його новий президентський термін. Трамп анонсував, розпочне із найпершого дня в овальному кабінеті і щороку висилатиме щонайменше по мільйону іноземців, які перебувають в Америці без документів. А ще добудує стіну на кордоні з Мексикою, аби не пустити нових. Наркокартелів у США більше не буде, рівень злочинності істотно впаде, а економіка США завдяки новим міграційним підходам лише зростатиме.
We will expel every single illegal alien gang member and migrant criminal operating on American soil and remove the savage gang Tren de Aragua.
Ми видворимо кожного незаконного члена банди іноземців і злочинців-мігрантів, що діють на американській землі.
Та на момент, коли ми записуємо це відео, Трамп уже третій тиждень у президентському кріслі, а наймасштабніша депортація в обіцяних Трампом обсягах так і не почалася. На ділі все виявилося складніше, ніж уявляв собі новий президент. І питання, чи знайде Трамп мільярди доларів на втілення свого проєкту, все ще під питанням. Ми проаналізували план Трампа щодо депортації мігрантів, його наслідки для США, і разом з експертами, які його підтримують і ні, пояснимо, що в ньому реалістичне, а що не дуже. Тож додивіться це відео до кінця. Ми поговоримо про те, чи справді американці підтримують радикальні вислови Трампа, чи торкнеться ця політика українців у США, та найцікавіше, що буде з американською економікою, якщо президенту вдасться здійснити свій план. Це один із перших рейсів із депортованими нелегальними мігрантами, яких видворили з території США. Вони вирушають на американських військових вантажних літаках. І не лише додому, здебільшого до країн Латинської Америки. Частину з них відправляють до військової бази США в затоці Гуантанамо на Кубі, яка раніше використовувалася для утримання військовополонених. Тепер, як заявив так званий цар кордону, призначений Трампом Том Гоман, там опиняться найгірші із найгірших. Зображення Трампа мігрантів як злочинців, небезпечних для США, стало наріжним каменем його передвиборчої кампанії. Часом його заяви ставали приводом для мемів,
In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in.
У Спрінгфілді новоприбулі їдять собак.
They're eating the cats.
Вони їдять котів, їдять домашніх улюбленців.
They're eating, they're eating the pets of the people that live there.
а часом лунали й більш серйозні звинувачення.
They're poisoning the blood of our country.
Вони отруюють кров нашої країни.
That's what they've done. They poisoned mental institutions and prisons all over the world, not just in South America, not just the three or four countries that we think about, but all over the world.
Вони вже отруїли психіатричні заклади та в'язниці по всьому світу. Не тільки в Південній Америці, не тільки в трьох-чотирьох країнах, які нам спадають на думку, але в усьому світі вони приїздять до нашої країни з Африки, з Азії.
They're coming into our country from Africa, from Asia, all over the world. They're pouring into our country. Nobody's even looking at them. They just come in.
Хесус де ла Торре, помічник директора із питань глобальної міграції у Hope Border Institute, вважає, що така емоційна складова – частина цілеспрямованої політики Трампа для певної стандартизації образу мігранта як злочинця, потенційної загрози для американців.
So we really believe the, the first goal that they have is to instill fear.
Ми віримо, що найголовніша мета – це вселити страх до спільнот мігрантів, страх до людей, які прибули до США легально, навіть страх до людей, які народилися у США, а їхні батьки, наприклад, не мали документів на той час, за допомогою ухвалення виконавчих наказів про скасування громадянства США за правом народження.
Fear on, on migrant communities, fear on people who arrived in the U S legally, even fear on people who were born as U S citizens and their parents weren't documented at the time. Unlawful executive orders that he issued revoking birthright citizenship for people
Анонсуючи депортації, в адміністрації Трампа наголосили, головний акцент у видворенні буде на мігрантах, які вчиняли злочини. Наприклад, нещодавно у Білому домі повідомили про арешт понад п'ятсот тридцяти мігрантів, із яких більше як половина нібито з кримінальним минулим. Під удар, як заявив у своїй інавгураційній промові Трамп, потраплять і мексиканські наркокартелі, які на території США займаються незаконним переправленням наркотиків та нелегальних мігрантів із Мексики до США. Учасників картелів Трамп проголосив членами терористичних організацій.
Трамп каже, що хоче націлюватися на людей із кримінальним минулим, але я гадаю, що це також може означати багато різних речей.
Again, Trump says that he wants to target people with criminal histories, but, you know, I think that can also mean many different things. You know, he wants to make it out like most of these people are violent criminals, but they could be just have been arrested for shoplifting or something like that, um, minor crimes.
Він хоче подати це так, ніби більшість із цих людей є жорстокими злочинцями, але їх могли просто заарештувати за крадіжку в магазині чи щось подібне. Незначні злочини, та й ці судимості могли бути, наприклад, двадцять років тому.
So, um, and, and those convictions could have been uh, twenty years ago, for instance.
Безпека не єдиний аргумент тих, хто виступає за депортації. Стівен Камарота, директор Центру імміграційних досліджень, підтримує міграційну політику Трампа. Хоча й визнає, президент часом схильний вдаватися до надто радикальних інструментів, які можуть не подобатися всім. На думку Камароти, головна мотивація Трампа – відповідати запиту американців, які, мовляв, потерпають від засилля мігрантів.
Trump is arguing, and what most Americans think is immigration is supposed to benefit the United States, and we get to decide who comes in, and if someone isn't supposed to be here, we can send them home.
Трамп і більшість американців вважають, що імміграція повинна принести користь Сполученим Штатам, і це ми маємо вирішувати, хто приїде. А якщо хтось не повинен бути тут, ми можемо відправити їх додому. Той факт, що їм буде жити гірше в рідній країні, не є для нас причиною дозволяти їм залишатися, коли ми цього не дозволили.
The fact that their life will be worse in their home country is not a reason for us to let them stay when we haven't allowed it.
Слова Камароти підтверджує заява новопризначеної прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт про те, що вісімдесят три відсотки американців підтримують політику Трампа щодо депортації. От тільки нещодавнє незалежне опитування Pew Research Center наводить інакші дані з того ж питання. Лише п'ятдесят дев'ять відсотків, хоча все одно більшість американців підтримують зусилля Трампа щодо депортації людей, які проживають у США нелегально. Із них тридцять п'ять відсотків висловлюють абсолютну підтримку діям нової адміністрації.
I think it is to create fear. Um, but I think if we also look at the people who are around him and who have been around him for a long time, uh, many of them are sort of rooted in this ideology around um, trying to push back on the diversification of the U S and, uh, you know, holding up white America um, and, and fearing for white America and, and that its power is eroding.
Якщо ми також подивимося на людей, які оточують Трампа і які були поруч з ним протягом тривалого часу, багато з них занурені в ідеологію навколо спроб диверсифікації Сполучених Штатів. Вони переймаються за білу Америку і що її влада розмивається. Тож я думаю, що тут є елемент расизму, який, можливо, недооцінюють.
Um, so I think there is an element of, of racism here um, that perhaps goes underappreciated.
Але, звісно, я також думаю, що для Трампа це важливо, і він вважає, що це може підвищити його рейтинг схвалення в Білому домі.
But uh, certainly I think for, for Trump,
За даними незалежного дослідження, яке я вже згадала, нині у Сполучених Штатах мешкає близько одинадцяти мільйонів мігрантів без документів. Із них майже вісім із половиною працевлаштовані, і це для розуміння до п'яти відсотків усієї робочої сили у США. Легалізуватися мігрантам у Сполучених Штатах доволі непростий процес. За даними організації Transactional Records, минулого року кількість нерозглянутих справ про надання притулку перевалила за мільйон. Для шукачів притулку час розгляду заявок становить близько півроку, хоча деякі чекають на рішення роками, ба навіть десятиліттями. За словами Хесуса де ла Торре, це свідчення того, що попередні американські адміністрації йшли неправильним шляхом, аби вирішити цю проблему. Крім того, уся система міграційної політики у США застаріла. Востаннє її ґрунтовне оновлення відбулося в далекому дев'яносто шостому році.
To seek asylum in the United States. That's a right they have, and that's uh, the, a commitment that the United States also have with people who are trying to seek safety.
Люди намагалися просити притулку в Штатах, і це те право, яке у них є. І Сполучені Штати також мають зобов'язання щодо людей, які намагаються шукати безпеки.
And instead of uh, handling the humanitarian needs of these people with humanity, the United States has focused on securitizing the border, militarizing the migration controls, and specifically um, eliminating the right to seek asylum or the right to access asylum in the United States.
І замість того, щоб гуманно подбати про гуманітарні потреби цих людей, Сполучені Штати зосередилися на безпеці, захисті кордону, мілітаризації міграційного контролю та, зокрема, скасуванні права шукати притулку в Сполучених Штатах. Тож така реакція лише погіршила ситуацію на кордоні, оскільки люди не мали доступу до захисту.
So this response has has made things worse at the border because people couldn't access protection.
Це криза, яка розгортається через таку обмежувальну політику.
Один із аспектів, який хвилює Хесуса та його колег – людський вимір депортації. В ООН, коментуючи цей процес, який розпочався у США, закликали поважати права та гідність мігрантів. У правозахисників закономірно виникають хвилювання щодо цього із огляду на кадри з тим, як мігрантів зі США депортують військовими вантажними літаками і відправляють до в'язниці Гуантанамо. За словами Хесуса, це те місце, де мігранти не зможуть отримати жодного захисту. Ніхто не буде стежити за тим, в яких умовах їх будуть утримувати там. За спостереженнями правозахисників, у мігрантських спільнотах заяви та перші дії Трампа викликали багато страху. За кілька днів після свого президентства Трамп своїм указом розширив повноваження Агентства імміграційної та митної служби, відоме як айс. Відтак їм дозволили проводити рейди навіть у школах та церквах для арештів та подальшої депортації, в місцях, де раніше мігранти перебували під захистом. У Hope Border Institute, організація, яка допомагає мігрантам у прикордонному Ель-Пасо, за останні тижні звернень про допомогу та захист побільшало.
Yeah, so people have a lot of fear.
Так, у людей дуже багато страху, є багато невизначеності.
There's a lot of uncertainty. Uh, they are hearing about these, these rates.
Вони чують про підвищення ставок, вони чують про примусові операції, тому люди бояться віддавати своїх дітей до школи, щоб сходити, наприклад, на месу, піти до своїх церков чи синагог, піти до лікарні, якщо їм потрібна допомога, ба навіть піти на роботу.
They are hearing about uh, enforcement operations. So people have fear to drop their children at school, to go to mass, to go to their churches or synagogues, uh, to go to the hospital if they need care, even to go to work.
А тепер поговоримо про те, наскільки план Трампа реалістичний і чи потягнуть взагалі США такі неймовірні обсяги обіцяних депортацій. Прикметно, що Трамп під час передвиборчої кампанії неодноразово критикував свого попередника Джо Байдена за неефективну і надто м'яку міграційну політику. Але справедливості заради, за час адміністрації Байдена з Америки було видворено понад чотири з половиною мільйони людей. Правда, тут треба зауважити, Байден меншою мірою вдавався до депортації, а більше до репатріації або примусового повернення. Тобто будь-яку людину, яка незаконно перетнула кордон і потрапила до США, могли повернути назад, але жодних обмежень на нову спробу в'їхати до США для неї не було. Для того, щоб Трампу виконати свою обіцянку про мільйон депортацій на рік, треба щодня висилати десь дві тисячі сімсот людей. Зафіксуємо цю цифру. Від дня інавгурації Трампа найбільша кількість арештів нелегальних мігрантів не сягнула навіть половини – це тисяча сто випадків за день. А відтоді ця цифра знижувалась. Камарота не береться оцінювати, наскільки реалістичними є шанси, що мільйони мігрантів будуть змушені залишити США. Але додає.
Part of the goal isn't just to deport and remove illegal immigrants, it's to deter new people.
Частина мети Трампа полягає не лише у депортації та вивезенні нелегальних мігрантів. Це і для того, щоб стримувати нових людей.
But if more and more people are being sent home, more and more people who are here on their own may say, I'm gonna leave.
Якщо все більше і більше людей відправлятимуть додому, все більше і більше самі скажуть, то я краще поїду.
Ще один аспект, який впливатиме на успішність міграційної політики Трампа, той, який ми згадували на самому початку – підтримка всередині американського суспільства. За словами Хесуса де ла Торре, проблема у тім, що американцям не пропонують альтернативних сценаріїв, як можна без арештів, депортацій та інших агресивних дій врегулювати цю ситуацію.
You ask people in the United States whether they prefer mass deportations or a pathway to, to citizenship, most of them prefer a pathway to citizenship.
Коли ви запитуєте людей у Сполучених Штатах, чи вони віддають перевагу масовій депортації чи наданню громадянства, більшість із них віддають перевагу громадянству.
So it's false that most people want mass deportation.
Тому те, що більшість людей хоче масової депортації, це неправда.
When you only offer them a single option, of course they're gonna say that's the only one.
Коли ви пропонуєте їм лише один варіант, вони, звісно ж, скажуть, що це єдиний варіант.
Providing people with a pathway to citizenship will provide security for everyone, uh, will provide more opportunities for everyone, and will allow people to continue contributing with their taxes to the system in a, in a more transparent way, if it's that's possible.
Надання людям шляху до громадянства гарантуватиме безпеку для всіх, надасть більше можливостей для всіх і дозволить людям продовжувати вносити свої податки в систему більш прозорим способом.
Ну і головне на сам кінець. Те, наскільки реалістичним є проект Трампа для Америки, найкраще скажуть гроші. Якщо ідея Трампа колись таки буде втілена в реальність у повній мірі, за оцінками Американської ради з міграції, вона обійдеться США у суму щонайменше триста п'ятнадцять мільярдів доларів. І це не рахуючи довгострокові витрати на тривалу операцію з масової депортації чи незліченні додаткові витрати для затримання і вивезення десь одинадцяти-тринадцяти мільйонів людей. Ніколь Нерея пояснює, ці гроші підуть на центри утримання ув'язнених, тимчасові притулки, додатковий персонал на кордоні, оплату праці тисячі міграційних агентів по всій території США.
Then also staffing up the immigration courts to ensure that there's uh, efficient processing there, um, and that cases can be resolved quickly, because otherwise many of these cases may be sitting in those courts for many years.
Потім також треба укомплектувати персонал імміграційних судів, щоб забезпечити ефективне і швидке вирішення справ, оскільки в іншому випадку багато з цих справ можуть розглядатися в цих судах багато років.
Um, also, uh, people to process immigration benefits.
Також потрібні люди для оформлення імміграційних пільг.
Логічне питання – звідки ці гроші узяти? За словами американіста Олександра Краєва, тут варто розділяти риторику Трампа про його наміри депортувати мільйони людей і реальні інструменти, які у нього є для цього. Про жодну реалістичність Трампового плану не йтиметься, поки відповідний бюджет під його грандіозний проєкт не затвердить Конгрес США.
Досі бюджетний комітет не ухвалив той триклятий федеральний бюджет, досі нема бюджету на прикордонне врегулювання. Як ми бачимо, зупиняються бюджети наявних програм, це, звісно, стосується гуманітарної сфери, але це означає, що перевірки можуть затягнутися. Тому, насправді, значна частина трампівських ініціатив, вони поки що зависають на рівні, ну, просто політичних наративів.
У прихильників міграційної політики Трампа є контраргумент. Мовляв, все одно витрати на посилення міграційного контролю та видворення мігрантів – це менше, ніж мігранти зараз обходяться США. Так вважає і Стівен Камарота.
The main reason, if you want to know why illegal immigrants are costly, is not 'cause they're lazy.
Головна причина, чому нелегальні іммігранти дорогі, полягає не в тому, що вони ліниві.
It's not 'cause they don't work.
Це не тому, що вони не працюють.
It's not because they all came to get welfare.
Це не тому, що вони всі прийшли отримати нашу соціальну допомогу.
The main reason they're they cost, and it's not because they're illegal, it's that the overwhelming majority have relatively low education.
Головна причина, чому вони коштують так дорого, навіть не тому, що вони незаконні. Справа в тому, що переважна більшість має недостатню освіту, а люди, які не мають належної освіти, не заробляють так багато в сучасній американській економіці і, як наслідок, не платять багато податків.
And people who don't have a lot of education don't make that much in the modern American economy, and as a result, don't pay much in taxes, but they or their Children qualify for a lot of social services and have a lot of needs.
Але вони або їхні діти мають право на багато соціальних послуг і мають багато потреб.
And that's what why illegal immigration, no matter how much employers like it, can be very costly for taxpayers.
І ось чому нелегальна імміграція, як би це не подобалося роботодавцям, може коштувати платникам податків дуже дорого.
Але нелегальні мігранти – це невід'ємна частина американської економіки. За даними Американської ради з міграції, через втрату працівників у різних галузях промисловості США, масова депортація зменшить В В П США у кращому випадку на чотири, а в гіршому на майже сім відсотків. Це також призведе до значного скорочення податкових надходжень для уряду США. Депортація також спричинить трудові потрясіння у багатьох ключових галузях промисловості.
Immigrants now make up um, a much larger portion of uh, the U S workforce and work in critical industries.
Мігранти зараз складають значну частину робочої сили у США та працюють у критичних галузях. Ми бачили, як під час пандемії багато з них були названі критично важливими працівниками, враховуючи, що вони працювали в галузі охорони здоров'я та надання персональних послуг, догляду.
We saw, you know, during the pandemic, many of them were named essential workers, given that they were working in healthcare, in um, personal services, caregiving, um, all the above.
Таким чином, ці галузі будуть потерпати без них.
So uh, those industries will struggle without them.
Підсумовуючи, три такі великі наслідки глобальні – це кардинальна фронтальна зміна ринку робочої сили в Америці, яка зачіпить і сині комірці, і білі комірці. Вдруге, це внутрішньопартійний, внутрішньокабінетний, я би сказав, конфлікт в адміністрації Трампа через виселення мігрантів. І третє, неможливість втілити паралельно війну з наркокартелями і масову депортацію, так як наркокартелі явно будуть використовувати питання масової депортації для збільшення кількості злочинів, кількості вбивств, кількості нелегального перетину кордону і всіх інших злочинних своїх дій. Тому насправді Трамп наривається на глобальний соціоекономічний і внутрішній прикордонний конфлікт, який поки що не зрозуміло за які гроші, якими спеціалістами вирішувати.
Трамп далеко не самотній у своїй антиміграційній риториці та грандіозних цілях щодо подолання проблеми нелегальних мігрантів. Ініціативи з різною мірою радикальності можна почути від правих сил ледь не на будь-яких виборах у Європі. Тим часом антиміграційні заяви рикошетять і по українських шукачах притулку, які виїхали від війни. У США політики Трампа щодо мігрантів теж можуть непрямо торкнутися громадян України.
Ліс рублять, щіпки летять. Тому насправді так чи інак це зачепить українців, які перебувають в Сполучених Штатах, це зачепить взагалі європейських мігрантів, європейських професіоналів, європейських шукачів притулку, які там перебувають. Тому це не може бути проблема сама в собі. Бажано чи не бажано, продумано чи не продумано, але результати трампівської міграційної політики зачеплять всі питання соціалки, всі питання зовнішньої політики, і, мені здається, в тому числі і Україну.
Ну і наостанок, що думаєте ви про міграційну політику Трампа та про його наміри депортувати мільйони людей зі США? Чи постраждають від цього й українці? Пишіть нам у коментарі і не забудьте підписатися на Суспільне новини.